Вітаю, вельмишановне панство! Продав корів, але деззасоби потрібні. Поповнив я запаси своїх дезінфікуючих засобів і зразу з пилу жару, он тільки що привезли мені, я вам покажу, що я замовив. Ще я його не відкривав, він ще повністю запечатаний. І дивимось, і дивимось, чого я собі тут замовив. Клінотоксил Форте. Шикарний препарат, друзі, для ліквідації токсинів. Ось дивіться, застосовують сільськогосподарським тваринам, птиці для профілактики лікування гострих хронічно мікобактеріально та фітотоксикозів. Я планую робити комбікорм своїм кролям, курям. Це не означає, що корів продав і життя закінчилося. У мене є одна джеська лишилася, вона залишиться. І для неї також це все потрібне. Ось такий, друзі, дезодрай. Хто має вигрібні ями, вуличні туалети, тобто вулики, і там у них мід має неприємний запах, мед, мід. Ці, цей препарат усуває неприємний запах, пригнічує зростання патогенних мікроорганізмів, вбиває личинки мух, відлякує і з ароматом хвої. Це собі на какулі сипете, він пише, для усування неприємних запахів в приміщенні застосовують методом рівномірного посипання з поверхні з розрахунку сто грам на метр квадратний. А для усування неприємних запахів у вулику, у вигрібних ямах, септиках, вуличних біотуалетах посипати по всій площині з розрахунку сто п'ятдесят — двісті грам на квадрат. Раз на п'ять-сім днів при потребі обробити повторно. Бачите, ефект через годину з моменту застосування. Гарна штука, аби вам не було фу-фу, аби не було фу-фу. До речі, у попередньому відео, де я лив сики по городі, то писали мені, що а, там десь сусіди задоволені запахом. Народ, сусіди задоволені, ніякого запаху не було.
Так як я користуюсь ось цими препаратами і біобактеріями для септиків, вони розкладають ті сики на ті запахи і нема того смороду. Взяв, друзі, кліносан і взяв знову селосан. Був у мене кліносан, але в пластмасовому відеречку п'ять кілограмів, я взяв десять кілограмів і знову ж таки десять кілограмів селосану, так як той закінчився. Втім, відео про корів я показував, що він вже закінчується. Ну і він вже закінчився. Кліносану ще трошки є, але ну, не чекати, поки все позакінчується. Так, і, ну, і ці, звісно, препарати, які мені потрібні. У мене проблем з запахом, там, де кури, де корови, в кролів, ну, практично його немає. Правда, є один нюансик, що я посипаю не раз на тиждень, а два-три рази на тиждень. Тут раз на п'ять-сім днів пише, ну, я посипаю раз на три дні. Десь отак. Це я вам кажу відверто, так як воно в мене є. Селосан – це екологічний препарат, це є з натуральних мінералів, ефірних олій. Дуже гарно осушує, дезінфікує, це такий за запахом такого евкаліпту, шикарно пахне. Ну, мені подобається, друзі. Я думаю, хто і попробував ці препарати, йому теж сподобалися. Дехто скаже, витрачати гроші на те, щоб там не воняло. Ну, народ, якщо вам подобається, як вам воняє, то нехай вам воняє. Мені подобається, як пахне. Наприклад, я не знаю, цей теж має свій такий запах, а цей евкаліптовий. Це селосан мені дуже сподобався. Кліносан це саме собою, йодоклін також. Йодокліну я не замовляв, ну він йодом трошки відгонить. Декому кліносан не подобається запах, декому йодоклін не подобається. Ну, я думаю, селосан подобається всім. Для дезінфекції свинарників, пташників, корівників, хлівів, кліток, вольєрів, транспорту, що перевозить тварин, птицю. Ну, коротше, універсальний засіб. Тут є його склад. Кому потрібно, виробник З В К. Замовляю, ще раз повторюся, на сайті Старвет. Мені <laughs> розказували, друзі, що після цих деззасобів не гниє підстилка, не розкладається, не робиться компост, не робиться перегній. Це все байки. Ще була версія. Та там після того препарату у корів з копитами проблем. Наоборот, з копитами проблем у мене у корів немає і не було. Лишилася Джеська. Ну, не знаю, шикарно. Чистенько, он зараз зайдемо в прямому ефірі, покажу, як вона там. Чи вона грязна, чи вона не грязна, чи там, ну, запах я вам не можу передати, а так я вам покажу. У нас падає дощик. Пам-па-па-пам.
От дивіться, друзі. Сухо. Заходиш, пахне сіном і деззасобом. Хоча, от в мене кліносан ще стоїть. І селосану. Ну все, там уже таке ще на раз посипати лишилося. Подивіться, ну що хотіти, бачите, це я вам не готувався нічого. Отак вона в мене тут же є. От була лягла, накакуляла, лягла, я почекав, поки, бачите, тут сухо. Я згорнув, посипав сухо. Це все оброблено. Чистенько, сухенько. Там, де напісільохала, там таке. От я чекаю, коли воно так от підсохне. Воно ще не підсохло, бо я заходив десь годинку тому, то вона була якраз встала з какульок. І ось цим всім я її вишкрібаю, вичісую. Ну це ж корова, вона не може так, аби не лягти у свої какулі. Правда, Джесику? О. У мене тут є ці всі одежні щіточки, якими я її чухаю. Все рівно з сіна летить пилюка, вона його їсть, та пилюка осідає зверху на, на корову. Ну отак, ми її почухали, почухали, і все, вона чистенька, гарненька. Ось на цім боці не лежала, цей бік шикарно чистенький. Так що, самі бачите, як воно тут чисто, сухо, пісяє, то тут не сухо, але воно потім стікає, висихає і все. Під коровою сухо. Копита у корови супер, здорові, нічого тут їй не бракує. Так, у тім відео я говорив, що Джеська продається задорого, там мене протролили. Джеська мій друг, але я її продаю дорого. <laughs> Не продаю я свою Джеську. Не продається вона, вона залишається з нами. Ми її прогодуємо і утримаємо. Нормально, все буде гарненько. Відійди назад. Назад, Джеська. Назад. Давай назад, назад, назад. Джеська послушна дівчинка. Дамо їй сінка свіженького, хоча вона тут сіно перебирає. Ну, коротше, вона вже стала балована. Вона вже така балована, що вона просто балована. Ну, кого ще буду балувати? Маю одну, лишилася вона в мене одна, і буду балувати. Угу.
Ну так воно в мене вибирає. Хто там? Скучно їй самій, підспівує, але нічого страшного, привикне. Так що, друзі, панство, у кого, хто перший раз дивиться відео у мене з цими препаратами, кому перший раз потрапило на перегляд таке відео, рекомендую дані препарати, дані засоби дезінфекції. Шикарно діють. Попробуйте, не пожалкуєте. Кури, кролі, свині, худоба. От я ж кажу, що я три рази на тиждень, ну тепер Джеська, то можна раз на п'ять днів буде сипати, бо там вона менше какуляє, чим три, менше вологості, менше тих бризгів, того всього. Можна буде і раз на п'ять днів, ну два рази, тобто на тиждень, можна буде ним посипати. Але в мене ще є кури, в мене ще є кролі, в клітках потрусив, висушило, запах забрало. Ну, дивіться, воно поглинає метан, аміак. До речі, комах також нема, мух менше. Відколи я почав користуватися оцим засобом, мух набагато, набагато менше. Вважаєте, що це реклама? Та хай буде вам реклама. Думайте, що хочете. Я рекомендую те, що сам провірив і що мені подобається, і чим я сам користуюся. Тим, чим не користуюся, то я не рекомендую. Розумієте, друзі, потрібно показувати, каже, в тебе вже було таке відео, а в тебе вже таких відео три. Не діло в тім. Не діло в тім, що три відео, п'ять, десять. Може бути і через кожних дві неділі однакове відео, тому що YouTube свої алгоритми, він не кидає в рекомендації часто то відео, розумієте? А ви не заходите постійно. Постійні глядачі, хто підписаний на мій канал, хто слідкує за мною, той знає. А хто не знає, хто, хто перший раз, наприклад, там дивиться відео на сільську тематику, перший раз попадає на моє відео, і він не в курсі, що є такий препарат, наприклад, а йому потрібно. Будь ласка, знову вийшло відео. Свіже відео YouTube просуває. Відео чуть-чуть, тим більше, якщо ви його лайкаєте, якщо ви пишете коментарі, якщо ви підписуєтеся під час перегляду даного відео, YouTube рекомендує другим і піднімає в рейтингу, і просуває відео далі, і більше людей його бачать. Навіть якщо ви ставите дізлайки, якщо ви його клікнули, якщо ви його переглянули, це значить, воно вам стало цікавим. Ну а якщо я не буду випускати відео, ну то хто його буде дивитися і хто його буде бачити. Так що, друзі, рекомендую Посиланнячко в описі, переходьте, дивіться, там дуже багато ще препаратів. В кінці відео сплинуть віконця, на які ви можете перейти по других препаратах, які я замовляв в даної компанії, переглянути і перейти на сайт. Можливо, вам щось підійде. На цьому все. Як завжди, в будь-якій ситуації, залишайтеся людьми. Бажаю вам того всього, чого ви бажаєте мені взаємно. Нехай буде і вам. Миру, добра, злагоди і здоров'ячка. До нової, до скорої зустрічі у наступному відео.